Всім доброго і мирного, люди. Вітаю вас на своєму каналі Критики на дивані. Читаю тут вкотре новини і хотіла спитати у вас, що ви думаєте про Олексія Гончаренка, про нашого нардепа, так би мовити. Просто, що мене смущає, як ж це буде українською? Забула. Добре, потім. А, так от, чомусь, коли в країні досі воєнний стан, війна, гинуть люди, гинуть військові, а Олексій займається своєю передвиборчою кампанією. А йому там ніяк, ніде, нічого, ніколи. А, можливо, все-таки краще ті гроші, які він витрачає на свою пропаганду, пропаганду себе, коханого. А, можливо, все ж таки треба було б допомогти хлопцям військовим там, на фронті. А, тими ж, я не знаю, дронами, а, машинами, які постійно б'ються, якимись ребами і все таке інше, так? Те, що нагально потрібно постійно. Тим паче дрони, які являються а, а, тим, що тут він є, тут його вже немає. От. І тут уже сьогодні, от знову я читаю від, як, думку, да, від нашого ж Олексія Гончаренка, що вже двадцятого квітня в Україні можуть оголосити загальне перемир'я. Тобто зараз в Парижі триває там якісь обговорення, ще незрозумілі, да, наші там а, поїхали, наскільки я знаю, а, наша делегація там у складі того ж Єрмака, того ж Умєрова, там Сибіги, хто там ще? Ну, троє, да, наче від наших. От. А також там США, там Рубіо приїхав, там Вітька цей, ну, Вітков, Вітков цей, собачка трамповська. От. І котяра, кіт Келлог. <laughs> Наш, не наш котяра, ще не знаю, ну подивимося. От. Так от. А що ж ти так переживаєш ти за перемир'я? Що ж тобі так воно прям сниться ночами, Олексію Гончаренко? Можливо, все ж таки краще про нагальне подумати? Ти живеш, по-моєму, десь в іншій реальності, не там, де всі українці. Ми тут, он, зараз повітряна, тут над нами літає з Криму. Херачить, вибачаюся за це слово.
куди хочуть цілими днями. Слава Богу, у нас тут без жертва є, але є в Херсоні жертви. Сьогодні четверо людей вбили, а більше п'ятнадцяти, якщо не, не помиляюся, постраждалих. Тобто, ну, це для нього вже нормально, да? Тобто він, це він вже вирішив, що це нормальне життя. От можна спокійно розпускати всіх військових додому і проводити спокійно вибори. Все. Тобто це, ну, я теж, знаєте, на це дивлюсь як на якусь держзраду, тому що, ну, ти просто реально працюєш на російську пропаганду. Тобто тобі не, не потрібна війна, давайте тоді все здамо отим хробакам, одичалим з болот. Ну, нащо тоді дійсно тримати Україну там незалежною, якщо от Гончаренко хоче просто, от, голов, йому головне, йому головне, щоб були вибори. Тобто він навіть знає, що він, вибачте, от, ну, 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 ну нікому от він не треба, от, ну ніхто за нього не переголосує, там нуль, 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 там якийсь там п'ятий відсоток. Тобто, ну, грубо говоря, там полтора чоловіка на, на, на нашу країну. От і смисл, що ти, от який сенс витрачати оці гроші на свою пропаганду, витрачати на е, там, бешені гроші на оці свої там айфони, там, які ти в три ряда там виставляєш в Верховній Раді. От, ти краще, ну, дійсно там зроби щось дійсно вагоме. Хоча б, хоча б, якщо ти вже не війську хочеш допомогти, допомог, допоможи військовим, які е, на реабілітації, яким дійсно теж потрібно гроші, які по, також по тим тіктокам, по інстаграмам збирають гроші собі там на, на лікування і все таке інше. У мене просто немає слів. От людині важливо а, продвинути своє ім'я. Для чого? Ну, ти для того, щоб його продвинути, ти хоча б зроби щось вагоме, щоб тебе було за що поважати. А ти робиш, ну, просто якісь пусті речі. Ну, невже ти не розумієш, Олексію? Ну, навіщо ти це робиш? Це просто марнотратство. І грошей, які дуже потрібні а, хлопцям військовим на будь-яких напрямках, в будь-яких лікарнях. А це просто витрачання часу ні на що. Це просто витрачання часу. Часу людей, часу твого особистого, часу на... Ну, реально, ти просто тупо працюєш на пропаганду. Я знаю на сто відсотків, що тебе читають пропагандисти з Московії.
Це однозначно, тому що вони часто тебе цитують. І цитують, як вони тебе цитують? У вигідному для, для них світлі. Ось так от. Так що подумайте, а коли країна у стані війни, не має бути ніякої передвиборчої, виборчої кампанії, ані від Порошенка. Оці порохоботи мене вже теж просто виморажують. Ані від яких, якихось там Тимошенків, Гончаренків і все таке інше. У нас повинна бути одна мета на зараз. Це вигнати отих хробаків з нашої землі. От коли ми це зробимо по повній програмі, тобто, щоб вони абсолютно капітулювали. Я вже не кажу там за, я не кажу там про державні кордони дев'яносто першого року. Я просто кажу про капітуляцію, повну капітуляцію нашого ворога. От тоді, дорогенькі наші, давайте, коли вже будемо жити спокійно, от тоді ми почнемо обирати, займатися цими кампаніями виборчими. Будемо слухати усіх. Будемо з задоволенням слухати усіх. Будете тоді висловлюватись. Зараз це просто піар на крові. Ваші руки в крові тих, хто зараз робить предвиборчі кампанії. Ганьба. Мирного неба. Бувайте.